Ефір «Галичини» триває. До студії завітав народний депутат України Юрій Соловей. Вітаю вас. Пане Юрію, вчора ви повідомили про те, що відбудеться черговий ремонт доріг на Косівщині та Верховинщині.
Добрий день.
Зокрема, мова йде про дорогу Косів-Кути та дорогу на Тюдів і на Чернівці. Хочу запитати, яке відношення особисто ви маєте до ремонту цих доріг?
Перш за все, я хочу сказати, що потенціал цього краю, Гуцульщини та Покуття, і економічний, і в плані розвитку туризму, він надзвичайно потужний. Але через те, що останні двадцять п'ять років влада абсолютно не привертала уваги до цього краю, чомусь було прийнято таке рішення, що в нас може розвиватися тільки гірськолижний туризм, і, і це тільки центр туризму, а всі інші регіони, вони другорядні. На жаль, за останні роки стан доріг, а особливо після повені дві тисячі восьмого року, був просто в ганебному стані. Коли я тільки був обраний як народний депутат, то я вам скажу чесно і відверто, що практично не було жодної дороги на території Гуцульщини, по якій можна було проїхати нормально. Зрозуміло, що будь-який турист, який один раз хоча б доїжджав у Верховину чи в Косів, він навіть користаючись цим величезним туристичним потенціалом цього краю, але, на жаль, через поганий стан інфраструктури він абсолютно не мав бажання вдруге повертатися сюди. І тому, як народний депутат, який має за честь представляти Гуцульщину і Покуття в парламенті, основне питання, напевно, якому я приділяю найбільше уваги, це, власне, відновлення інфраструктури, залучення коштів на ремонт доріг цього краю. Оскільки дороги на Гуцульщині чи на Покутті – це та вудка, яку отримують люди, які там живуть, для того, щоб ловити рибу. І я хочу сказати, що цей процес дуже непростий був, оскільки я вже про це говорив неодноразово, що багато кому, в тому числі в нас в області, не хочеться, щоб у нас була конкуренція в розвитку туризму, щоб в нас люди їздили не тільки кататись на лижах, але й турист їхав і в інші регіони. Робили дуже багато і роблять сьогодні дуже багато перешкод, щоб цей край не розвивався. Але незважаючи на це, я хочу сказати, спільними зусиллями з місцевою владою, з урядом, з вже третім керівником Укравтодору нам вдається залучати кошти на ремонт доріг Гуцульщини і Покуття. Для прикладу, за останні два роки на ремонт Золотої підкови Карпат Р двадцять чотири, дороги, яка з'єднує Косів, Верховину, Стопчатів, вдалося залучити близько ста мільйонів гривень. І за рекордно низькі кошти, за два мільйони за кілометр, вдалося відремонтувати близько п'ятдесяти шести кілометрів доріг. Для прикладу, інші дороги, які ремонтуються в області, ремонтуються по ціні вісім мільйонів за кілометр. Тобто за Доступні кошти, за ті кошти, які були виділені, вдалося повністю відновити сьогодні дорогу від Косова до Верховини і від Косова до Стопчатова. Це вже сьогодні дає колосально великий поштовх для розвитку Гуцульщини. Ми бачимо, що понад десять нових туристичних і готельних комплексів почали будуватися. Вчора буквально я їхав з Верховинщини, десять автобусів з Чернівецької сторони з туристами відвідували в Криворівні музей Франка, зупинялися у Верховині, їхали далі на Воркут. Тому ми бачимо, наскільки інвестиції у відновлення доріг дають зворотній ефект у вигляді створення нових робочих місць. Як би багато кому не хотілося, але я як народний депутат, який представляє цей округ, буду продовжувати цю роботу. І цього року нам вдалося в державному бюджеті та за рахунок перевиконання від митних платежів по області зафіксувати певні кошти на ремонт інших важливих магістралей в рамках Косівського та Верховинського району. Для прикладу, п'ятдесят один мільйон буде виділений на дорогу Р шістдесят два від Верхнього Ясинова, де вже є зроблена дорога до Устерік, до Чернівецької сторони. Це також надзвичайно важливий напрям, особливо в плані розвитку туризму. п'ятдесят мільйонів вже є в державному бюджеті за рахунок перевиконання від митних платежів на ремонт дороги Косів-Кути. дев'ять мільйонів є в Державному фонді регіонального розвитку також на цю ділянку дороги. п'ятдесят мільйонів на дорогу Р шістдесят два на ділянці тридцять три сорок один Старі Кути Тюдів. Це місце, до речі, де знаходиться самий старий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку на заході України. Це місце, де є колосальні, колосальний потенціал мінеральних джерел. Це місце, де в народі називаються Сокільські. І, звичайно, що інвестиції сюди – це кошти, які ми однозначно повернемо у вигляді нових робочих місць і у вигляді податків, які ми отримуємо не тільки до місцевого, але й до державного бюджету. тридцять шість мільйонів закладено сьогодні ви також за рахунок експерименту від перевиконання митних платежів на дорогу Яблунів-Делятин. Це так званий напрямок Березови, а ми знаємо, наскільки також потенціал цього краю має хороші перспективи. Окреме питання – це дорога на Космач, тому що Космач взагалі це така унікальна родзинка Гуцульщини, дуже багато фестивалів, власне, в цьому напрямку одне місце, де не було як доїхати.
І немає як доїхати.
Я впевнений, що вже в найближчий час ми вишукаємо ресурс для того, щоб і цей напрям був з'єднаний нормальною дорогою. Це дуже непросто, я хочу зауважити, тому що Україна сьогодні перебуває у важкій ситуації, коштів практично немає, переважна більшість цих коштів витрачається на армію, на оборону, на правоохоронну систему. Але навіть незважаючи на це, парламенту вдається приймати рішення і уряду, які б дозволяли говорити про те, що влада повертається лицем до проблем доріг, і те, що двадцять п'ять років не вирішувалось, помало починає вирішуватися на території Гуцульщини і Покуття.
На вашу думку, кількість означає якість? Ви кажете, що одні ділянки за вісім мільйонів, інші за два мільйони. Яка буде якість?
Я вважаю, що кожен повинен займатися своєю справою. Як народний депутат, заступник голови Комітету з питань економічної політики, я був співавтором закону про введення в Україні системи електронних закупівель «Прозоро». Я вважаю, що ми повинні не по людському фактору, а на законодавчому рівні закріпляти ті моменти, які б дозволяли, а, говорити про те, що кошти не вк-, не будуть вкрадені, і, б, що якість відремонтованих доріг буде на високому рівні. І тому, як народний депутат, я роблю все, щоб на за-, в законодавчому полі забезпечити цей процес. Я сказав про систему «Прозоро», яка вже працює понад рік в нашій державі, яка вже дозволила зекономити дуже велику частину коштів, в тому числі, які можна спрямувати на дороги. Інша важлива річ, до якої я, як народний депутат, також долучився, це закон України про дорожній фонд і про закон нуль дев'ять п'ятдесят чотири про передачу доріг державної форми власності на місцевий рівень. Вже з дві тисячі вісімнадцятого року.
До речі, власне, про дорожній фонд більш чітко поясніть, що, куди, звідки, як ті гроші будуть розподілені.
Ну, справа в тому, що до останнього, до останнього часу ви, ну, я вам просто предметно поясню, орієнтовно в двадцяти семи гривнях за одну літру бензину, орієнтовно дев'ять гривнів – це є податки, з яких одна гривня – це податок, який спрямовується до місцевого бюджету, а вісім гривнів – це податок, який спрямовується до державного бюджету.
Бо тому що маємо гарну назву, а як на, на практиці?
І тільки після того, і тільки, от, тільки після того парламент за пропозиціями уряду приймає рішення, скільки коштів, які держава збирає у вигляді податків з однієї літри пального, будуть спрямовуватись на дороги.
І вже, власне, прораховували, яка сума буде на Прикарпатті?
В чому суть закону про дорожній фонд? Він ламає цю процедуру формування дохідної бази коштів, які будуть спрямовані на ремонт доріг. Всі кошти, які закладені в літрі пального у вигляді податку і акцизу, вони мають цільовий характер, вони будуть спрямовуватися до дорожнього, державного дорожнього фонду, із них шістдесят відсотків буде в автоматичному режимі спрямовуватись на дороги державного значення, а тридцять п'ять відсотків буде передаватися на регіональний рівень і буде мати цільове спрямування виключно на дороги місцевого значення. Бо сьогодні ми бачимо, що крім ер двадцять чотири, дороги, яка у мене є на округу, більше в Україні не було виділено на жодну дорогу місцевого значення.
Кошти не виділяють.
Це неправильний підхід. І ми не повинні, вибачте, мені дуже непросто вдавалися ці речі. Я двічі привозив на свій округ керівництво Укравтодору, Бараха, Батіщева, міністр інфраструктури приїжджав. Я провів понад тридцять депутатських звернень і запитів по цьому питанню. Але давайте погодимося, що це не те, чим повинен займатися народний депутат. Я цим займаюся вимушено, тому що зрозуміло, що це ключова проблема, яка хвилює моїх виборців. Те, що нам вдалося провести закон про дорожній фонд, повністю міняє парадигму цих відносин. Бо з дві тисячі вісімнадцятого року мені, як народному депутату, вже не треба буде возити сюди керівництво Укравтодору чи десятки разів ходити до міністра інфраструктури, а перший раз я навіть брав участь в засіданні уряду, щоб передбачили перших п'ятдесят мільйонів. З наступного року, завдяки дорожньому фонду, чотириста мільйонів гривень Івано-Франківська область отримає на вирішення проблеми місцевих доріг в автоматичному режимі.
Це вже автоматично.
І вже виконавчий орган, обласна адміністрація, буде формувати перелік тих доріг, місцевих, я хочу зауважити, які підлягатимуть ремонту і які мають пріоритетне значення для ремонту. Тобто, як народним депутатам, і мені в тому числі, нам вдалося провести цей законопроект, який дозволить з наступного року говорити про те, що дорожня галузь в Україні почне фінансуватися за зовсім іншими парадигмами і стереотипами, тому що до останнього часу обґрунтовано чи не обґрунтовано, ну, але давайте скажемо відверто, ну не можна зробити якісно один кілометр дороги, який коштує, ну, умовно кажучи, два мільйони за двісті тисяч, що робилось до останнього часу. Тому, коли критикували дорожників, то, знаєте, десь була частина правди в тому, але дуже багато було все-таки і питань до того, що фінансування дорожньої галузі, воно було здійснено менше одного відсотку від їхньої потреби. Тому ми змінили пріоритети. За останній рік нам вдалося провести закон про дорожній фонд, закон про передачу доріг на місцеве значення. Ми вже сьогодні бачимо дуже суттєвий поступ в цьому напрямку, а починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року місцеві громади отримують додатковий фінансовий ресурс на вирішення проблеми місцевих доріг. І в цьому я, власне, і бачу свою роботу як народного депутата, і бачу роботу парламенту в запровадженні якраз таких системних механізмів, які раз і назавжди дозволять не повертатися до цієї проблеми.
Пане Юрію, ви вже зачепили систему електронних торгів «Прозоро». Хочу запитати вже, ви кажете, що будуть чималі суми. Можливо, нам пора переймати вже досвід європейський щодо ремонту доріг, бо тому що ні для кого не секрет, знаємо, що не завжди нижча ціна є якісна.
Ну, це залежить від е, проектної документації, але зрозуміло, що від того, скільки ви маєте коштів, залежить те, як ви будете підходити до вирішення тієї чи іншої проблеми. Я погоджуюсь з вами, що ми повинні, якщо ми щось робимо, ми повинні це робити якісно. Але не можна, знаєте, коли в хаті Валиться фундамент чи тріскають стіни, не можна купити одну якісну занавіску і прикрити ці, ці всі питання. Тобто потрібно виходити з того ресурсу, який ти маєш, і вирішувати ті проблеми, які сьогодні є. Я впевнений, що вже з дві тисячі вісімнадцятого року через Закон України про дорожній фонд ми отримуємо зовсім іншу суму на фінансування будівництва доріг в Україні. Ми однозначно повинні робити пріоритет не тільки на дорогах національного значення, це важливо однозначно, але ми повинні робити пріоритет на дорогах місцевого значення, тому що ну, ми розуміємо чітко, що ми через те, що немає інфраструктури, ми, це просто така свідома чи несвідома політика знищення сільських населених пунктів, тому що люди просто елементарно медичну послугу отримати важко. А дитину відправити до школи, коли там п'ять кілометрів у гірській місцевості, ми розуміємо, що надзвичайно важко. Туристу приїхати дуже непросто. Тому, крім фокусу будівництва доріг національного значення, ми повинні однозначно змінити акценти і зробити все, щоб відновлювати дороги і місцевого значення. І те, що в цьому році я вам назвав дорога Верхній Ясенів у Старіки, дорога Косів-Кути, дорога Старі Кути-Тюдів, Яблунів Делятин, дорога на Космач. Ну, для прикладу, Стецева Луків, я думаю, в Снятинському районі також буде, буде туди залучені певні кошти. Ми говоримо про те, що ми повинні акценти робити, крім доріг національного значення, на місцеві дороги. Ми зроб-, повинні зробити все, щоб відкрити доступність нашого регіону. Тому що я вам скажу, що перспектив для розвитку туризму, а ми можемо жити тільки з одного туризму. От коли кажуть, треба ще багато якихось речей, я вам назву приклади, коли цілі регіони у світі живуть за рахунок туризму. Більше того, туризм сьогодні в світі – це галузь, яка має одну з найбільших динамік для розвитку. Це сфера послуг, це багато людей зайнято в цьому напрямку. І тому ми повинні робити все, щоб туризм розвивався. Ми бачимо, ну, наприклад, та ж сама Гуцульщина, кераміка, вишивка, фольклор, пісні, танці, фестивальне мистецтво, екотуризм, фермерський туризм, тобто дуже піші походи, для прикладу. Тобто, якщо ми візьмемо кожен з цих напрямків, то це колосальна кількість нових робочих місць, яка може бути створена в гірській місцевості, і не треба нам більше нічого по великому рахунку робити. Основне завдання, я вважаю, влади всіх рівнів, не тільки парламенту і уряду, але й влади і місцевої, це зробити так, щоб цей регіон був доступний для туризму, щоб люди, які живуть в цьому краї, мали можливість приймати туристів, а туристи, які приїжджали, мали можливість не залишати колеса, а навпаки насолоджуватись, залишати кошти і насолоджуватись тим відвідинами, які вони отримують, відвідуючи цей край.
Залишати кошти.
Я ще окремо, до речі, хочу зупинитись на ще одному дуже важливому проєкті, який ми з нашою командою починаємо вже в найближчий час. Ми хочемо зробити цей регіон надзвичайно доступним, бо сьогодні ми бачимо дуже багато сіл, ну для прикладу, де відсутній швидкісний інтернет. І ми розуміємо, що зробити хорошу рекламу, зв'язатися з клієнтом, продати той самий ліжник чи вишиванку, чи там керамічну якусь керамічний виріб. Дуже сьогодні непросто, тому що елементарно люди, які проживають в цій місцевості, не мають інтернету. Ми розпочинаємо проєкт «Відкритий простір», в рамках якого ми зробимо все, щоб люди, ну ми починаємо з Верховинського району, щоб дати можливість людям безкоштовно підключитися до швидкісного інтернету, для того, щоб люди мали можливість популяризувати свої послуги і саме основне – зробити цей регіон доступним для світу і конкурентним. Я вам скажу, що там люди живуть дуже конкурентні. Вони, ну, їм не треба нічого давати, вони, їм треба зробити мінімум, а ці люди самі все зроблять для того, щоб створити робочі місця, для того, щоб заробити кошти, ну і, зрозуміло, сплатити податки.
Хочу ще запитати, хто контролюватиме якість виконання робіт, адже вже маємо е, факти, що заставляють переробляти, де погана якість.
Я, ну, я думаю, що для цього у нас є відповідні органи, служба автомобільних доріг. З цього року Міністерство інфраструктури почало працювати з міжнародною структурою ФІДІК, і я вважаю, що контроль буде забезпечений на найвищому рівні. І, крім того, звичайно, і контроль громади в цьому питанні також немаловажно, немаловажний чинник. Я вважаю, що громада також повинна робити все, місцеві ради, районні ради повинні робити все, щоб забезпечувати ефективний контроль. Просто в кожному питанні треба елементарно розбиратися, не навішувати ярлики, а детально вникати в ситуацію, розбиратися. Але я впевнений, що якщо нам вдасться на порядок підвищити фінансування вже починаючи з наступного року, то в нас якість інфраструктури, якість доріг буде зовсім на іншому рівні. Ну, для прикладу, фінансування до дві тисячі чотирнадцятого року доріг в Івано-Франківській області здійснювалось в межах трьох відсотків від їхньої потреби. Ну, ви знаєте, це можна ту ковдру як хоч було сувати, але ефекту від того би не було. Можна сто разів було контролювати, якщо тобі виділяють на три відсотки від того, що тобі потрібно, ти багато чого не зробиш. Уже зараз, коли кошти йдуть зовсім інші, коли кошти, в принципі, в принципі, вже десь на відсотків сорок-п'ятдесят від щорічної потреби, я вважаю, що сьогодні порядок контролю повинен бути на зовсім іншому рівні.
На завершення ефіру ще таке запитання. Приємно так чути, що складається така своєрідна конкуренція між народними депутатами з Прикарпаття. Власне, один вболіває за гірськолижний курорт, ви за Гуцульщину і Покуття. На вашу думку, як залучити інвесторів на ваш регіон?
Ну, я думаю, що в нас немає конкуренції. Я просто виступаю за те, що край, який я представляю в парламенті, він однозначно повинен розвиватися. І я, як народний депутат, незважаючи, хто б як не мішав, які перепони не робив, все робив і буду робити для того, щоб залучати кошти на Гуцульщину і Покуття, для того, щоб створювати умови для розвитку цього краю, оскільки потенціал для розвитку цього краю є надзвичайно великий, і ми не повинні дивитися на Франківщину через призму одного курорту. Ми маємо на Франківщині потенціал для розвитку дуже багатьох територій. І ми не тільки говоримо про Гуцульщину і Покуття. Для прикладу, Долинщина, Рожнятівщина. Там також є непогані перспективи для розвитку цього напрямку. Сільське господарство на Городенківщині, Тлумаччині чи в Галицькому районі. Тому Прикарпаття має дуже хороший потенціал. І ми повинні прикладати всі зусилля для того, щоб ці проблеми вирішувати. І я, як народний депутат, який, бо знаєте, у нас є ряд депутатів, які жодного відношення до формування бюджету, до формування уряду, до формування переліку і суми коштів, які передбачені на дороги, не мають, але займаються виключно тим, що освоюють ці кошти і при цьому чіпляють собі ордени. Так от, я вважаю, що в першу чергу треба працювати над законодавчим полем, треба працювати над тим, щоб переконувати уряд. Якщо ти маєш таке бажання, вступати в коаліцію і спільно формувати ті питання, які є на порядку денному і сьогодні потребують вирішення. Роботи всім хватить.
Вже буквально за кілька днів ми матимемо безвізовий режим. На вашу думку, як нам привабити іноземних туристів до нас?
Я думаю, що безвізовий режим – це однозначний плюс. І тут не тільки питання в тому, що наші громадяни отримують можливість їздити в Європу без віз. Воно носить набагато більший і стратегічніший характер. Знаєте, як один мій знайомий сказав, що таке є питання безвізового режиму з Україною. Це Переяславська рада, пригадуєте, як Хмельницький в свій час підписав, ну, з точністю до навпаки. Це означає безвіз для українців, це відірвання України раз і назавжди з російського, так званого руського міра.
Це однозначний і безповоротній курс України на інтеграцію з Європейським Союзом і з тими цінностями, які сьогодні є на теренах Європейського Союзу. А ми чітко розуміємо, що цінності, які сповідують українці, свободи, демократії, поваги, культури, вони абсолютно різні з тими цінностями, які сьогодні сповідує руський мір. І тому питання безвізу для України – це питання, побачите, історики нададуть йому дуже велике і значне значення. Однозначно, що для України це матиме дуже хороші перспективи. Ми також стикнемося і вже стикаємося із певними викликами, тому що ми бачимо велику міграцію трудових ресурсів до Європи. Але незважаючи на це, в довгостроковій перспективі це дасть дуже добрий ефект, тому що українські підприємства, українська економіка змушена буде піднімати заробітну плату. Це означатиме те, що наші громадяни будуть повертатися за кордону, це означатиме те, що українська економіка буде рости. Я вважаю, що якщо ми будемо рухатись в такій динаміці хоча б ще два-три роки стабільно, без серйозних політичних потрясінь, Україна може продемонструвати хороший поступ вперед. Бо я переконаний, що ззовні Україну не переможе ніхто, але зсередині, середини, на жаль, це підтверджує і багатостолітня українська історія, зсередини Україну можуть зруйнувати самі ті великі борці за добробут народу, але насправді в їхній боротьбі основне їхнє бажання – це дорватися до влади. Тому я вважаю, що наше завдання сьогодні зробити все, щоб в Україні була політична стабільність, щоб ми навчилися знаходити компроміс навіть в тих питаннях, яких, мені здається, компроміс знаходити важко, але якраз і політика – це мистецтво компромісу, а люди від цього будуть тільки вигравати.
Пане Юрію, я вам дякую за цікаву розмову і за те, що знайшли час і завітали до нас. Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.